З миром Божим, нехай Господь оберігає там, де ви є. Можна сьогодні багато почути, що пекла немає. Взагалі Бог люблячий. Як він може створити, як він може дивитись на те, як його діти страждають тут і у вічності? Але давайте розбиратись з самого початку. Ми бачимо, якщо вивчати Біблію, ми бачимо, що Бог на протязі всієї історії творив рай. Він давав людині все саме найкраще. Але людина, вона завжди відштовхувала те, що їй давав Бог. Завжди щось вписувала своє, що створювала своє. Бог дав рай, Адам і Єва, що вони кращого для нас. Але що робимо ми? Ми беремо просто це все відштовхуємо, відштовхуємо Бога. А потім, коли приходять проблеми, приходять біди, приходять катастрофи, ми спрашуємо, де Бог? Чому ти не зупиниш війну? Але зачекайте, не Бог хоче цієї війни, але Бог хоче її зупинити. І знаєте, пекло, воно вже є на землі. І це є розлучення, це є зради, це є страждання, це є насильство, це є терор у кожній людині. Тому що наша душа, як пише Слово Боже, ненаситна, вона як ад розширяється, вона просто безмозгла, вона їй всього, що не дай в житті, і всього буде мало. Завжди буде все мало нашій душі. Я себе пам'ятаю. Чоловік мені каже, ти можеш взагалі бути чимось задоволена в цьому житті? Тобі все не так. Реально була така я. І нашу душу смирить може тільки Бог, врятувати тільки Бог. Їй все одно, куди вона піде. Їй головне тут на землі задовольняти свої потреби. А язик наш – це є просто неудержимое зло, як Яков пише. Каже, утримуйте свій язик від зла, тому що пекло є в нас. Ми самі робимо вибір накричати, нагаркати, чи просто закрити ротяку свою. І це теж є мудрістю Божою. І дійсно, Божа любов, вона заключається в тому, що Він не хоче пекла. Він не хоче, щоб кожен з нас туди потрапив. Він Сина свого віддав, щоб, увірувавши в Ісуса, ми не пішли до пекла. І це є правда. Я хочу прочитати вам у Біблії друге послання Петра, 3 глава, 9 та 15 вірш, де чорному по білому написано, в чому заключається ця Божа любов. Не медлит Господь исполнением обетования, как некоторые считают то медлением, но долготерпит нас, не желая, чтобы кто погиб, но чтобы все пришли к покаянию. И долготерпение Господа нашего почитайте спасением, как и возлюбленный брат ваш Павел по данному ему премудрости написал вам. Ось о Божа любов. Він дає нам час, кожен день, час для виправлення свого життя, для того, щоб ми прийшли до Господа, ми покаялися.
І увірували в Ісуса, і рухалися, жили по духу, по любові, по состраданню, по милості, так, тому що пекло є, і створив його не Бог, а створили ми. Ми своїм життям, своїм оцим язикатістю ми створили це пекло на землі. Тому що Бог, з перших сторінок Біблії написано, Бог створив рай, це Едемський сад, це був той рай, де людині підкорювалося все. Але людині цього було замало, бо ж владу мав. І тому так легкістю Єва прийняла владу, прийняла цю брехню від сатани, тому що захотіла бути сама, як Бог. І це є безумство, коли ми хочемо мати владу, бути як боги, мати владу над кимось, над чимось. І тому не упустіть шанс стати дитиною Божою, примиритися з Господом і прийняти всі ті благословення, які Господь приготував, тому що в кінці цієї священної книги Бог пише, що ті, хто не прийняв Ісуса Христа, не прийняв Його церкву, таким людям у день суда буде гірше, ніж Содому. І дійсно, нам треба бігти до апостольської церкви, нам треба вивчати Слово Боже і змінюватися, тому що поки є час, треба ним скористатися. Тому нехай Господь благословить вас, вивчайте це священне Писання, приходьте в живу апостольську церкву. І ми, церква Слово Боже, відкрита для всіх. Приходьте, приєднуйтесь та давайте будемо разом змінювати цей світ і зупиняти це пекло, якому ми самі дали ход. Амінь.